Здача Севастополя у димовій завісі під яєчний обстріл спікера. Так відбувалася ратифікація харківських угод Януковича-Медведєва у Верховній Раді. Зареєструвалося у залі засідань 211 депутатів, а проголосувало за ратифікацію 236. Литвин яєчну атаку витримав. У цьому допомогла Державна служба охорони з парасольками. Наталка Поленкова бачила все на власні очі.
Доброго ранку, шановні народні депутати, запрошені.
Ось такий собі добрий парламентський ранок. Таємна зброя опозиції – яйця проти Литвина не подіяла. Так само, як і клей. Ним опозиція хотіла завадити ратифікації харківських угод. Діяли під прикриттям державного прапора.
Ставили карточки в гнезда для голосования, и эти гнезда с этими карточками залили клеем, моментальный, который схвачивается. Тем самым вывели из работы более 200 рабочих мест народных депутатов.
Регіонали недаремно тримають тут оборону кілька днів. Засідання парламенту розпочинається вчасно, з присяги новобранців і бійки.
Присягаю на вірність України, зобов'язуюся всіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України.
Депутата Олеся Донія після таких боїв за народні інтереси відвезли до лікарні зі струсом мозку. Володимиру Карпуку розбили носа, Тарасу Стецьківу порвали светра, а В'ячеслав Кириленко рахує синці.
Вам не скажу, скільки йде в мене синяки, але можу повторити, питання не в мені. Хоча і в мені, тому що там, де я стояв, жоден регіонал проголосувати не зміг.
І замість того, щоб битися по-людськи, вони хапають за шию ззаду. Ну, програли, тому що у них була чисельна фізична перевага. Їх є все-таки 240 чоловік. А в нас, якщо відняти жінок, у нас заледве набирається 140.
Отже, доведено на практиці, кулаки більшості міцніші за яйця опозиції. Далі в хід ідуть димові шашки.
Для складення присяги на трибуну запрошую народного депутата України Фоміна Олександра Вікторовича.
На надзвичайну ситуацію в Раді прибув Нестор Шуфрич зі своєю командою. Дим долають вогнегасниками. Парламент перетворився у зону бойових дій. Зал засідань закидали димовими шашками, а президію Ради – яйцями. Час від часу народні обранці переходять до рукопашних зіткнень. І у таких наближених до бойових умовах роботи не припиняють. В диму бою та під обстрілом триває обговорення газово-чорноморських угод.
Неможливість прийняття закону України щодо ратифікації угоди без попереднього її розгляду в Конституційному Суді.
Та на рекомендації профільного комітету ніхто не зважив, ратифікували по-швидкому.
За За 236. Рішення прийнято.
Серед тих, хто сказав Чорноморському флоту в Україні так, 9 б'ютівців і 7 нунсівців. Голосували майже силою думки. Більшість коаліціянтів у цей час тримала оборону біля трибуни. На вогник, точніше на дим у Раді, завітали прем'єр-міністри – чинний і колишня.
Никакой необходимости абсолютно в проведении референдума после сегодняшнего голосования в парламенте нет.
Я з завтрашнього дня вирушаю до регіонів, де ми будемо піднімати людей для захисту України в ці смутні, важкі часи.
Маленький концерт, як сказав радісний від самого факту ратифікації президент Росії Медведєв, триває годину. Кадри протягом дня транслюються провідними інформаційними агенціями світу. Увесь світ бачить, як Україна погодилася на харківські домовленості Януковича та Медведєва. На прибирання зали є 2 тижні. У парламенті антракт. Депутати відступили зализувати рани, качати м'язи чи обмірковувати те, що відбулося щойно. Наталка Полонкова, Володимир Юр'єв, ТVi.